Сьогодні понеділок, дев'яте вересня. Прекрасніший день. Я збираюсь зараз на зйомку в кав'ярню. Сьогодні настрій навіть є принарядитися. Сьогодні така краснострасна. Така в мене пташечка навіть. Дуже рідко ношу прикраси. Ще одна прекрасна подія. Третій випуск вже на Ютубі. Поэтому бажаю вам приємного перегляду, або якщо ви вже подивилися, пишіть коментарі. Мені сподобалось чи не сподобалось, або там якісь моменти, які вам щось нагадали. Пишіть, поспілкуємося. Також сьогодні було трохи ресурсу прибрати свою хатину, і це також не може не радувати. А я беру вас з собою. Маю надію, що буде в нас час познімати трохи і бекстейджу. У нас ще тут кастинг, ми не можемо знайти актера для того, щоб відіграти в ролику про кав'ярню. Сьогодні в нас вівторок, і я так радію, що на вулиці вже спала ця спека, і можна одягнутися в сорочки, ввечері навіть в жакі... жакет накинути. Трошки заскучала за осінніми нарядами. Я сьогодні вирішила позбутися деяких своїх речей, саме з одягу. Я могла би скористатися цими контейнерами, які стоять у нас на вулиці, куди можна просто прийти і скинути одяг непотрібний. Але я згадала про один цікавий, на мою думку, магазин. Він називається «Ласка». Туди можна принести речі, які будуть пожертвувані людям, які того потребують. Також у них там є типу як комісіонка, вони продають речі, вони в гарному вигляді. Я їду відвозити свої старі речі і, звісно ж, беру вас з собою. А ще один такий факт, що чиста голова вимита, свіжо вимита, додає плюс сто до настрою і до впевненості. Це просто такі неперевершені такі відчуття. Хотілося б трошки більше сказати про прощання зі старими речами. В мене не так багато одягу, і якщо я обрала річ, то це значить по, по серцю. Але так само, коли приходить момент прощатися, вони мене просто починають або дратувати, або я розумію, що вони вже не приносять такого задоволення, або коли вже і по розміру там не підходять. Але хочу зазначити, що це речі завжди у гарному стані. Ще трошечки езотеричних Езотеричний факт грає роль в цьому. Коли я відчуваю якийсь застій, мені потрібно якийсь новий поштовх, нове віяння. Коли не вистачає новизни, то я також е, передивляюся, що я в своєму там гардеробі або в своєму домі, з чим я можу попрощатися, щоб отримати цей новий поштовх. Ласка – це компанія про усвідомлене споживання речей. А вони за те, щоб давати речам новий подих. І також вони частину речей передають на благодійність, другу частину речей вони продають і також донатять. І мені ця ідеологія їх дуже близька. Будь в центрі, і це святе взять кавуську. Раніше це був Горький, називався він російською. А це зараз дивлюсь, у них прикольний, як то кажуть, апгрейд. Блін, як це називається? Ребрендінг. Ребрендінг у них відбувся. І це святе взяти каву. В такий час, до речі, п'ю декаф тільки, тому що вже пізно. Макарунчик прекрасніший. Груша дороблю. Люблю щось странненьке. І зараз саме головне. Щось мені захотілося взяти собі печиво з передбаченням. Значить, печиво з передбаченням. Ну, це прям, як наче, можна сказати, слоган до моєї цієї рубрики «Не сірі будні», що найбільші зміни в житті можуть настати в будь-який момент. Так що <laughs> будьте до цього готові. А ще із новин. Я йду нарешті <laughs> не, не на співбесіду, вже на стажування. Але я от е, ходжу, займаюся своїми справами зараз і ловлю себе на думці, що я, як, я так цього хотіла, а зараз в мене дуже змішані якісь почуття з приводу цього. Треба якось побути, пожити з цим, поваритися. Не знаю чому. Хоча м, ця робота, вона навіть пов'язана з моєю другою діяльністю, зі зйомками, з відеозйомками. І допоможе мені в цьому. Навіть я зможу здобути нові знання якісь для себе. Не знаю. Треба з приводу цього помедитувати.
Коли я справи в центрі і я прогулююсь цими вулицями, це така ностальгія, бо колись я працювала в офісі в центрі, і це наче ти поринаєш знову в те життя, яке було до. До того, як я переїхала в Німеччину, до повномасштабного вторгнення. І такі цікаві емоції це викликає, але приємно насолодитися цією ностальгією. Сьогодні середа, і поки в мене більш-менш вільний графік, мені захотілося з'їздити в бібліотеку. Це бібліотека імені Лесі Українки, про яку я дізналася з Reels в Instagram, де було показано, що якщо ви думаєте, що бібліотека – це скучно, то подивіться, ось є бібліотека досить із сучасним підходом. Я не скажу, що я прям фанатка читання, але буває під настрій, і особливо, якщо книжка заходить. Також одну маю зараз на приміті. Якщо я її знайду, то обов'язково покажу. Українці як можуть один одному допомагають. Ось, наприклад, жінки плетуть сітки військовим на фронт. Шлях виявився достатньо довгим, і другу частину його я вирішила прогулятися, ну, замість спортика. Але це, звісно, мінус, що для того, щоб добратися на другий берег Києва або в центр, потрібно подолати десь, ну, годину часу громадським транспортом. Але є ще великий плюс. Особисто в мене зупинка знаходиться прямо біля дому. І раніше, до повномасштабного вторгнення, я завжди обирала собі і оселю, і роботу так, щоб це було біля метро. Але зараз я розумію, якої розкоші я себе позбавляла, оскільки у Києві саме тими вулицями, дорогами, якими я їжджу, дуже гарна архітектура. От я їду і задумуюсь про те, блін, цікаво, а оця будівля, ким вона була збудована, хто був саме архітектором, чому саме такий дизайн у неї. До речі, от це ставлення до наземного транспорту змінилося у мене також після того, як я пожила в Німеччині, тому що там я більше користувалася автобусами, трамваями. Нарешті, нарешті. Отакі-то справочки. Треба йти питатися в дирекції дозволу на зйомку в бібліотеці, навіть якщо це твій блог. Дозвіл було отримано у директорки Ольги Іванівни, яка е, дуже багато чого розповіла про життя бібліотеки, показала сайт, показала, як працює каталог, як можна знайти книжки, ну тобто усе-усе.
Я тепер є володаркою читацького квитка. Прям як в старі добрі студентські часи відчуваю себе. Взяла книжку, ту, що хотіла. А як я взагалі дізналась про цю книжку? Шукала інформацію про Клавдію Петрівну, і як виявилось, що це є героїня цього роману. Ще нонсенс для мене. У бібліотеки є власна акторська зала, де молоді актори показують свої вистави. І на сайті бібліотеки є афіша. А квитки можна придбати на Карабасі. Я була дуже здивована. Мені показали, як виглядає ця зала, дуже стильно. Ну що, в нас сьогодні четвер. Вночі був дощ, такий рясний. І я не могла заснути. І стояла, споглядала, навіть думала, блін, взяти камеру в руки, познімати, але я зрозуміла, що камера просто не передасть цієї краси. Сьогодні буде такий день рандомних фактів. Київ цифровий повідомив про те, що сьогодні буде знову вимикатися світло. І от зараз якраз тринадцять десять вже, а мали виключати з тринадцятої там і по... Ну, у кого яка черга. І е, я якраз була в магазині і думаю, так впадло піднімається пішки, ризикну. І це кожен раз поїздка перед вимкненням світла як рулетка. Тобто ти не знаєш, застрягнеш ти в ліфті чи ні. Слава Богу, у мене немає фобії ліфтів, і я надію, що вона не розвинеться. І так, поки буду готувати, я хочу розповісти, чому ж я не спала вночі. Я ділилася, що в мене має бути стажування, і воно мало бути саме сьогодні. Але не дивлячись на те, що в цій роботі було б багато привілегій, скажімо так, позитивних моментів, залишався би час на зйомки, на життя якби поза роботою. Я от зрозуміла, що наче почала торгуватися з собою і в голові намагатися продати собі цю ідею, що ця робота типу класна. Вона дійсно класна, там класний колектив, там класна команда, але мені не підійшло. І от я це зрозуміла відразу, коли отримала позитивну відповідь, але чомусь не довірилась своїм відчуттям. І от якраз вчора вночі я чітко відчула, що я тупо не хочу туди йти. Але все ж таки ще вночі Я продовжувала запевнювати себе, що ну давай, я схожу, подивлюсь, як там, все ж таки стажування, це ще не значить, що мені потрібно там залишатись. Але сьогодні вранці я зрозуміла, що мені потрібно вже прийняти рішення. Переживала за той факт, що якби, ну як це я вранці зараз напишу, що ні, хоча там о другій вже маю бути на місці. Але я зрозуміла, що в першу чергу я буду обманювати саму себе. І я подумала, а навіщо йти, якщо відповідь я вже і так знаю? І як тільки я написала, що все ж таки я не прийду, в мене ще в голові були такі переживання, що типу, блін, це був якби останній мій варіант із тих підготовлених, які я вже переглядала. Відразу вивільнилась енергія, і я почала шукати далі, буквально там через годину цих пошуків вже зателефонували. А ще до чого ця вся історія? Особисто мені ніколи не, як сказати, ну не то, що не розказували. Ну мене виховували так, що є мозок, є раціо, і от цьому треба довіряти, але не оцим власним відчуттям. Але мозок, він коварний. Ну, якщо ти відчуваєш, що щось іде не так, потрібно прислухатися. Ось така то історія. До речі, було б цікаво дізнатися, напишіть в коментарях, чи були у вас такі ситуації, про яку я тільки що розповіла, коли ви все ж таки довірились своїм відчуттям, або навпаки, зробили так від голови і зрозуміли, що, блін, ну, це було мені не на користь. Сьогодні в нас п'ятниця. Значить, ой, іду зараз на зустріч зі спецгостею свого YouTube каналу. Я сьогодні немножко потерянный рай, але в такі моменти я рада, що нікуди не треба йти якісь вирішувати серйозні справи. Я би просто не вивезла. Що сьогодні чисто по району. І так, ви готові? Це гостя інкогніто. Па-бам! <laughs>
Ви ніколи мене не бачили. Я вперше тут, я вперше тут.
І провести це інтерв'ю, щоб люди знали, що хто ми, що ми, як ми вообще сошлись в этом мире, туди-сюди. Сьогодні в нас субота. Раз на якийсь період трапляється цей день, коли в мене приходить натхнення, і я просто прибираю в хаті. Машинка пральна цілий день пере в бешеному режимі. І це такий кайф, коли, знаєте, уже хата чиста, все постіране, вивішене, постілька поміняна, ти себе покупав.
Ой, і оце моментик чистоти. Що просто сказала, що раз в якийсь період, то що цього натхнення треба дочекатися. Бо я вже зараз прийшла до того, що навіть якщо це перекати поле котиться з пилюки і волосся по підлозі, я не піднімаюся. А ще я зовсім забула розповісти. В понеділок була зйомка, да, в кав'ярні. І вона вже на сторінці кав'ярні. Тому заходьте, дивіться, ми знімали в гумористичному форматі. Ідея була не моя, я тільки не знімала і робила монтаж і кольорокорекцію. Буду вдячна за лайки, коментарі. Ну що, неділя. День на відпочинок, на роздуми, на те, щоб зібратися з думками перед наступаючим тижнем. Нічого особливого, якби, але вже, як я казала, дні спокою, вони теж потрібні на те, щоб перевести дух і перезарядити свої батарейки. До підсумків. Тиждень був цікавим. У випуск не війде історія про крінжову переписку з роботодавцями, до яких я мала піти на співбесіду, але якось відчула, що є якийсь момент розводняка. І потім навіть було таке, що на мене в переписці наїхав. Неправильно трактую інформацію, написану чорним по білому. А я вже в тому стані, коли за таке вже можна і послати. Але я просто запропонувала закінчити переписку до побажань. Хочу побажати звертати нам усім більше уваги на наше ментальне здоров'я і на свій стан. Вистачало часу не тільки на те, щоб попрацювати і досягати своїх успіхів, але щоб і був час також на відпочинок. До нових зустрічей у наступному тижні!